Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про законопроект 12093. Тепер він вже є законом, бо президент його підписав і вже йде розсилка акту. І я публікував на своєму Telegram-каналі цю новину. Хто не підписаний, до речі, підпишіться на мій Telegram-канал. Там одразу всі ці новини щодо нового законодавства, щодо діючого законодавства і його змін, вони виходять дуже оперативно, тому слідкуйте і будете в курсі всіх цих змін. І так, до самої суті новини. Президент підписав, все зрозуміло, да, всі почули, всі побачили, але от, ну, багато питань задається наступного характеру. Те, що можна дистанційно зняти, там закрити питання зі штрафом, з порушення правил обліку, вже всім там зрозуміло, да, більш-менш. А чи можна тепер дистанційно вирішити питання зі зняттям з цього розшуку, так названого розшуку, але це, ну, насправді адмінзатримання. Я це більш детально роз'яснював в окремому відео, залишу тут посилання, подивіться обов'язково, хто ще не дивився, тому що це не розшук. Розшука взагалі такого питання по ТЦК немає. Є адміністративне затримання у зв'язку з правопорушенням, да, там по 210, 210 прим. 1. ТЦК звертається до поліції, щоб затримали такого порушника і доставили до приміщення ТЦК, щоб скласти протокол. Там не для проходження ВЛК, не для мобілізаційних заходів. Затримали і доставили для того, щоб скласти протокол. Ну, там в тому відео я більш детально про це розповідаю, з посиланнями, звісно, на норми діючого законодавства. Подивіться обов'язково. І от виникло питання, знову ж таки, подаємо ми заяву, що ми згодні з порушенням. Да, ну це основні тези з цього закону, з законопроекту 12093, що можна буде подати заяву, що ви згодні з цим порушенням, щоб вона розглядалась в спрощеному режимі. До речі, про цей законопроект також окремо знімав декілька відео. Ну, от залишу тут посилання, одне з останніх, подивіться, там основні тези на цей законопроект, все там розповідав. Тут безпосередньо ми поговоримо про цей розшук. Да? Чи буде він знятий, чи не буде він знятий, тому що, ну, дуже багато кого з моїх підписників це питання хвилює. Тому от в цьому відео хочу розповісти, да, от приділити безпосередньо цій темі увагу. Тому підпишіться на канал, залишайтесь моїм підписником, хто підписаний, залишайтесь зі мною, буде ще багато цікавих і корисних відеорозборів далі. І от ці питання, звісно, ну, вони за законодавством, як вони пов'язані. Да? Спочатку, ну, трошки по законодавству пройдемось. Якщо у вас виявлено якесь порушення правил військового обліку або правил мобілізації 210, 210 прим. 1, і ТЦК повинна скласти протокол. Да? Там воно хоче скласти протокол, притягнути вас до відповідальності. Але вас немає, без вашої присутності розглядати справу вони не мають.
Такого законного права. До речі, в цьому законопроекті 12093 в початковій його версії була це спрощена процедура, що можливо це було зробити, навіть якщо людині там надіслали повідомлення про розгляд справи в такому ж режимі, як зараз надсилаються повістки. Тобто на відому адресу людина там, можливо, не отримала його, не прийшла, справу розглянули, і це було б законом. На сьогоднішній день цієї норми в законопроекті немає, ну і він вже прийнятий остаточно законом, тому цієї норми немає. Заочних штрафів, про які раніше була мова ще під час другого читання, питання взагалі немає. І от коли там, да, людину там треба доставити до ТЦК, щоб скласти цей протокол за її участі, є така адмінзатримання, така процедура в постанові 1487. Звертається ТЦК до поліції. Зараз цей порядок спрощений через електронну систему там взаємообміну даних. Дуже швидко це відбувається. І як може про це дізнатись людина? Ну, якщо Резерв Плюс встановлений, побачить одразу цю червону стрічку. Да? Про це, до речі, окремо також знімав відео, залишу тут посилання, подивіться там щодо порушення правил військового обліку, яке з'являється там в вашому електронному військово-обліковому документі. Або якщо ви через Дію формуєте цей електронний військово-обліковий документ, у вас там з'явиться ця примітка зверху, там де прізвище, ім'я та по батькові, ви також це побачите. І вона, ну, зазвичай там от в 90, напевно, 9 випадках, процентах 9 випадках, ну, з якими звертались клієнти, вона свідчить і про те, що у вас є цей розшук, да, там адмінрозшук від ТЦК. Те, що є порушення, зрозуміло, там так і написано, але ще це може свідчити про розшук. І от в 99% випадків так воно і є. І от чи буде зніматися цей розшук? Да? Там от головне питання було після того, як з'явилася ця можливість дистанційно тепер закривати питання зі штрафами. Ну, до речі, ця можливість з'явиться тільки влітку, як кажуть. Да? Законодавчо вона вже з'явилась, а тепер це хочуть реалізувати саме через додаток Резерв Плюс. Так повідомляла нас Катерина Чорногоренко. І от коли з'явився цей пост, її допис в Фейсбуці про те, що закон підписаний президентом, там і це надасть можливість там дистанційно вирішувати питання зі штрафами, я подивився коментарі, які під її цим постом там пишуть люди, і вони задають їй питання, і вона, звісно, відповідає. От хочу просто навести вам декілька коментарів і потім прокоментую, звісно, сам. Давайте почитаємо разом. От питання, чи при оплаті та закритті адмінпровадження буде знята плашка порушення та доставки поліцією до ТЦК? Це буде автоматично, чи треба буде ще довго переписуватись ТЦК? Чи є така автоматична функція, яка буде прибирати порушення? Катерина Чорногоренко відповідає от такій Юлії. Доброго дня, інформація про порушення в реєстрі «Оберіг» буде прибрана при сплаті штрафу автоматично. Разом з тим ТЦК направить до поліції запит на скасування розшуку, якщо він був.
Фіксуємо, да? Читаємо далі. Ну, я такі цікаві вибрав там запитання, відповіді, щоб ви зрозуміли також позицію Міноборони. Да? Ну, в особі Катерини Чорногоренко, вона заступник міністра оборони, тому, в принципі, можна її позицію там керуватись, да? Там, ну, щоб розуміти позицію там від Міноборони в цілому. Чи буде автоматичне зняття з розшуку, якщо погодитись сплатити і сплатити дану постанову, чи буде можливість не погодитись з порушення і онлайн врегулювати дане питання? Якщо немає змоги візитувати до ТЦК, знову терміни якісь незрозумілі, влітку, доволі довгий період часу, ну і все ж лишається актуальним питання, як там з термінами на інші відстрочки. Дуже чекаємо анонсу, коли і як будуть наступні. Ну, таке змістовне запитання, от відповідає Катерина Чорногоренко, вітаю. При сплаті штрафу буде автоматичне скасування порушення в реєстрі оберіг. А якщо був розшук, то ТЦК направить в поліцію запит, щоб його скасували. Знову ж таки, вона дублює таку ж саму відповідь, да? Якщо звернули увагу. Про врегулювання, що саме ви маєте на увазі, якщо є штраф, то його можна оскаржити в суді. Такі пояснення надає Катерина Чорногоренко. Далі тут більш коротеньке питання. До літа як можна сплатити штраф? Ну, так як в нас визначає Катерина Чорногоренко, що воно буде реалізовано влітку, поки що не реалізовано, от людина ставить слушне запитання. Це лист до ТЦК Укрпоштою, якщо згоден, наприклад. І Катерина Чорногоренко відповідає: доброго дня, поки можете звернутися до свого ТЦК та підписати паперову заяву про визнання штрафу. Отака ще відповідь. Далі. Тобто військовим теж був штраф. Цікаво за що? Якщо ще дані, які ще дані я повинен оновлювати? Нащо тоді військкомати? Вони ж мають усі дані. Ну, це, напевно, якийсь військовий, да, пише. Відповідає Катерина Чорногоренко. Доброго дня. Інколи люди не оновлювали дані або ж мали інші порушення правил військового обліку. Потім вони мобілізувались або ж підписали контракт до ЗСУ. Та обов'язок сплатити штраф залишався. Ми ініціювали зміни, які усунули це. Така відповідь. І от ще одне питання, відповідь. Доброго дня. Дистанційна сплата штрафів стосується лише неоновлених даних. До речі, дуже-дуже цікаве запитання і дуже цікава відповідь. Лише неоновлення даних, ну ви знаєте, це розповсюдження порушення правил військового обліку, да, там неоновлення даних, яке було ще там запроваджено законом 3633, що протягом 60 днів на моменту набрання чинності цього закону повинні всі там, ну там не всі, а деякі категорії, да, повинні були оновити дані. І от ставить слушне запитання людина. Неоновлених даних після минулорічних змін до закону про мобілізацію чи всіх випадків порушення військового обліку не прийшов по повістці і так далі. Ну, тобто вона конкретно питає, це буде стосуватися лише одного порушення неоновлення даних чи інших порушень також, бо їх може бути багато. Хто там підписаний на канал, дивиться мої відео, там я про ці порушення вже в деяких відео розповідав.
Відповідає нас Катерина Чорногоренко. Вітаю! Почнемо з порушення оновлення даних і далі розширюватимемо цей сервіс на інші випадки. От вам така відповідь. До речі, це дуже важлива інформація, тому що я на сьогоднішній день, от поки цей коментар не побачив, я не розумів. Я думав, що це буде стосуватися всіх порушень. Насправді Катерина Чорногоренко каже, що ці порушення, які можна буде визначити, там, закрити питання, по яких можна буде дистанційно через Резерв+, це буде поки що стосуватись лише порушення оновлення даних. Всі інші порушення також будуть відбуватися, ну, розгляд їх буде відбуватися через візит до ТЦК. Звертайте увагу, це дуже важливий меседж, тому що не у всіх є порушення саме під час оновлення даних. Є такі категорії там порушень, ну, дуже розповсюджені, знову ж таки, зверну увагу, там, коли людина там перемістилась, да, там, у зв'язку з бойовими діями там, або там ще якимись обставинами, і там не повідомила ТЦК, що вона перемістилась, пішла, зареєструвалася як ВПО, облік не змінила, потім ТЦК виявляє, що в неї є там ВПО, бо зараз є обмін цих даних через трембіту, вони можуть це виявити при перевірці даних по людині, і виявляють, що вона там десь проживає, на обліку залишається в цьому ТЦК, не повідомила ТЦК протягом 7 днів, що вона там знаходиться, там проживає, і все, вони вже там формують це порушення, розшук, примітка, оця порушення правил військового обліку, ну і все, як ми проговорювали. Да? Так от, на такі правопорушення поки що закриття дистанційне цього питання через Резерв Плюс воно працювати не буде, як ми бачимо з коментаря Катерини Чорногоренка під своїм же постом в Facebook. Тобто вони починають саме з цього, а коли там буде розширений цей сервіс по інших порушеннях, вже будемо бачити. Щоб не пропустити цю інформацію, підписуйтесь на канал, Telegram-канал ще є, там більш швидко виходять всі ці новини. І, як я й обіцяв, мій коментар щодо зняття цього розшуку з цього питання. Дивіться, ну от як і Катерина Чорногоренко зазначає декілька разів поспіль там в своїх відповідях, так воно прописано за діючим законодавством. Тобто підстава для вашого так званого розшуку ТЦК, а саме адмінзатримання цієї процедури, вона можлива лише якщо у вас є якесь вчинене правопорушення і ви це питання не закрили, тобто не складений протокол, не ухвалена ця постанова ТЦК і не ухвалений цей штраф, тобто не вирішено це питання, тобто процесуальне питання. Тоді можливий цей розшук. У всіх інших питаннях цей розшук неможливий, тому що це буде незаконно. Тобто, якщо не складений протокол, вас оголосили в розшук, доставили до ТЦК, склали за вашою участю протокол, все, ТЦК повинна відкликати цей розшук. Все. Ну і про це, звісно, звертайте увагу представників ТЦК, які будуть складати щодо вас адмінматеріал, коли ви будете закривати це питання, якщо все ж таки це таке станеться, щоб вони подавали це відкликання цього розшуку. Це важливо, тому що він може залишитись, ви вийшли з ТЦК, закрили питання зі штрафом, поки дістались з домівки своєї, вас ще раз зупинили, і повірте мені, вас все одно Доставлять до ТЦК, тому що в них буде, ну, поліція, дивіться, в цьому випадку це питання не до поліції, тому що поліція виконує таку маленьку частину функції. Вона відкриває планшет, в неї є це повідомлення про те, що необхідно доставити людину. Вони що зроблять? Доставлять, звісно. Ну, тому що в них немає відклику. А от коли ТЦК там направила відкликання цієї заяви щодо розшуку, і поліція вже тоді вас затримує, доставляє, це вже буде перевищення повноважень. Але ми говоримо про це питання, коли там ТЦК там чомусь його не відкликало. Да? Тому звертайте увагу працівників ТЦК, що вони повинні це зробити. Це дуже важливо. Все, по цій темі в мене все. Залишайтесь на каналі, переходьте на наступне відео, тут з'являється, воно також корисні. Ну і звісно, хто не підписався, підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.